Видають себе за працівників банків та виманюють гроші. Прикарпатські поліцейські застерігають громадян не повідомляти жодної інформації невідомим додзвонювачам. Так, черговою жертвою телефонних шахраїв стала двадцятип'ятирічна мешканка області. Повіривши в неправдиву інформацію про стан свого банківського рахунку, жінка перерахувала аферистам сімдесят чотири тисячі гривень.
Жінка повірила невідомому додзвонювачу, який запевнив потерпілу, що з її рахунку шахраї здійснюють незаконні дії. Тож, у зв'язку із цим, аферист запропонував переказати власні кошти на банківський рахунок пройдисвіта. Жінка виконала всі умови та перерахувала понад сімдесят чотири тисячі гривень. А надалі зрозуміла, що потрапила в пастку аферистів та звернулася до поліції. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України йдеться про шахрайство.
Правоохоронці вкотре закликають людей бути пильними та дотримуватися правил кібергігієни.
Не довіряйте невідомим співрозмовникам. Не перераховуйте кошти на невідомі рахунки. Якщо вас просять перевести будь-які гроші для того, щоб розблокувати карту, не довіряйте, це шахраї. У жодному разі не переходьте за сумнівними інтернет-посиланнями, які приходять у месенджери.
У випадку шахрайства, наголошують правоохоронці, слід негайно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати сто два. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Про зміни у системі базової військової підготовки. У Франківську провели брифінг, під час якого обговорили умови вступу до закладів військової освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році, зокрема до військових вишів та фахових передвищих навчальних закладів. Заступник начальника управління комунікації оперативного командування «Захід» пояснює, наразі акцент на підготовці всіх категорій громадян до національного спротиву.
Цьогоріч всі, без виключення, вищі військові навчальні заклади, їх у нас таких шістнадцять, надають можливість нашим громадянам України категорії від сімнадцяти до тридцяти років. Це включається сюди вікова категорія, в тому числі військовослужбовців, як цивільних громадян України, так і військовослужбовців. Ми формуємо нових військових лідерів, які мають мати саме високий якісний стандарт підготовки, і це буде закладати основи і бази для того, щоб Збройні Сили України, Сили безпеки і оборони України в цілому мали потужний поштовх до розвитку.
Подати необхідні документи для вступу можна через територіальні центри, а також завдяки прямому зверненню до вищих військових навчальних закладів. Такі ж правила діятимуть і для В П О.
Стипендію для курсантів вищих військових навчальних закладів за рішенням постанови Кабінету міністрів України підняли, тобто рівень грошового забезпечення їх значно зріс. Окрім того, що вони на повному державному забезпеченні отримують грошове забезпечення, отримують якісну вищу військову освіту, яка повністю зараз взаємосумісна за багатьма параметрами із політиками, програмами ДІП Європейського Союзу. Е, Це свідчить про те, що ми е, поступово е, переорієнтовуємо всю і свою військову освітню складову е, на е, стандарти програми НАТО.
Вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів та закладів фахової передвищої військової освіти триває до червня. Подати необхідні папери можуть як хлопці, так і дівчата віком від сімнадцяти до тридцяти років. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. вісімсот-дев'ятсот пологів у рік. Таку статистику народжуваності три роки поспіль спостерігають на Прикарпатті. І це значно нижчі показники, ніж у попередні роки. На погіршення ситуації, кажуть у профільному департаменті ОДА, вплинула й повномасштабна війна. Враховуючи усі реалії та для того, щоб збільшити шанси українців на омріяне батьківство, наразі в Україні діє програма лікування безпліддя з допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Відповідний пакет послуг включений до програми медичних гарантій, а отже, їх можна отримати безоплатно у медичних закладах, що мають контракт з ен ес зе у.
За один цикл штучного запліднення держава платитиме понад шістдесят тисяч гривень. Це означає, що пацієнти мають можливість отримати якісне та ефективне лікування безпліддя і не перейматися фінансовими труднощами. Завдяки цій програмі очікується зростання кількості успішних випадків лікування безпліддя та, відповідно, народження маленьких українців та українок.
Щоправда, є низка умов. Медична послуга за пакетом лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій надається за умови встановлення діагнозу жіноче безпліддя або чоловіче безпліддя. А вік пацієнтки на момент початку циклу має бути не більше, ніж сорок років.
Підстави для надання медичних послуг є. Це встановлений діагноз жіночого чи чоловічого безпліддя згідно переліку Національної служби здоров'я України. Це чітке скерування від лікаря-акушер-гінеколога закладу охорони здоров'я, де створено мультидисциплінарний консиліум, який скеровує жінок на лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій за рахунок коштів програми медичних гарантій. Це пацієнти, які мають громадянство України або посвідчення на постійне місце проживання в Україні.
В Івано-Франківській області, відповідно до даних ен ес зе у, спеціалізовану медичну допомогу за новим пакетом надають три заклади охорони здоров'я. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Розширення можливостей. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу презентував оновлений Інститут архітектури та будівництва. Його створили після об'єднання з Донбаською національною академією будівництва і архітектури. Це дозволило суттєво розширити перелік освітніх програм, оновити науковий потенціал та зміцнити кадрову базу.
Починаючи від звичайних інж... у нас вже більше десяти років функціонував інститут, в складі якого були освітні програми будівництва та архітектури. Відповідно, технічний заклад вищої освіти Відповідно, базова технічна підготовка. І, будучи релокованим сюди, Донбаська національна академія влилася в наш університет, тож бо тепер уже у новий інститут, яка має амбітні плани, і плани не тільки на звичайне будівництво, а, зокрема, на будівництво та архітектуру об'єктів критичної інфраструктури, їх захисту, їх оновлення.
Оновлений інститут готуватиме фахівців за такими ключовими напрямами: архітектура та містобудування, будівництво та цивільна інженерія, геодезія та землеустрій, прикладна механіка і автомобільний транспорт. Особливу увагу приділятимуть практичній підготовці студентів, зокрема у сфері проєктування, відновлення та захисту критичної інфраструктури. Саме таких кадрів, кажуть фахівці, сьогодні найбільше бракує на ринку праці.
На превеликий жаль, якраз на сьогоднішній день це одна з самих великих проблем. Спеціалістів немає. Відповідно, немає ні е, кваліфікованих, е, кваліфікованих інженерів-будівельників, немає кваліфікованих проєктантів, які можуть спроєктувати відповідно будівництво мостів, доріг. Е, і в цьому є якраз кадровий голод.
На захід запросили представників влади, будівельних компаній та експертів. Такий формат відкритого діалогу, кажуть в університеті, має стати основою для тривалої ефективної співпраці.
Ми запросили сьогодні представників бізнесу, підприємства підписати з університетом нафти і газу угоди про співпраці, які дадуть можливість проведення бінарних занять. Саме фахівці практики будуть працювати в наших лабораторіях зі студентами. Створення спільних лабораторій, створення філій кафедр на підприємствах, впровадження дуальної форми навчання. Тобто ми даємо можливість студентам паралельно навчатися і працювати.
Точної кількості місць на спеціальності наразі не називають. Водночас в університеті запевняють, через актуальність напрямку очікують на суттєву підтримку з боку Міносвіти. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Навчання, перекваліфікація та психологічна допомога. У Івано-Франківську відкрили Центр ветеранського розвитку. Діятиме він на базі професійного політехнічного ліцею. Приміщення новоствореної майстерні десять років не використовували, але тепер тут захисники зможуть з нуля опановувати професію електромонтажника. Михайло Олійник – майстер виробничої справи. Каже, навчання відбуватиметься в інтерактивній формі. Групи формуватимуть невеликі – десять-п'ятнадцять осіб.
Тут будуть навчатися і ветерани, і учні. Це все буде відбуватися більш в інтерактивній формі, тобто хто що хоче чим займатися, тим і буде займатися. Це по-перше. По-друге, будуть короткострокові курси, розраховані терміном на два-три тижні. От, тобто людина захотіла там навчитися, скажімо так, під'єднувати розетку, так? Вона пішла, навчилася і все.
Центр поділили на п'ять локацій – навчальна, зона сонячних електростанцій, автоматики магнітних пускачів, освітлення та зона відпочинку.
Це зона освітлення, тут здобуваються базові навички по електромонтажних роботах, підключення вимикачів, розеток, Е, Прожекторів, ламп освітлення, датчиків руху і лед стрічок.
Крім того, у навчальному приміщенні облаштували кімнату для психолога, де ветерани зможуть отримати як індивідуальні, так і групові консультації. Юлія Гах – практичний психолог ліцею. З ветеранами працюватиме вперше.
Психологічна служба буде надавати різні, проводити діагностики, консультації, що індивідуальні, що групові. Так само досить актуально буде це арт-терапія. Для цього, ну, досить вони так з легкістю відкриваються, контактують з, із учнями, і з нами.
Директорка ліцею Наталія Кішка каже, від задуму до реалізації проєкту пройшло чимало часу, але втративши на війні найрідніших, понад усе вона хотіла створити такий інклюзивний простір для військових.
Наші майстри пройшли навчання по сертифікації, по надважливих на сьогоднішній день це енергоефективних технологіях, це установка сонячних панелей та теплових насосів. І це, напевно, найбільше буде цікавити наших ветеранів, тому що вони за короткий період навчання зможуть адаптуватися, освоїти і в подальшому реалізовувати себе як особистість, як підприємець в цьому напрямку.
З облаштуванням Центру ветеранського розвитку та оформленням необхідної документації допомагали партнери. Зокрема, компанія «Благо» взяла на себе більшу частину ремонтних робіт. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Вівторкова інспекція за розкладом. Франківські чиновники вирушили вулицями міста на перевірку. Дивились порядок та благоустрій на вулицях Довгій, Карпатській, Манюха та прилеглих територіях. Михайло Яцьків, директор комунального підприємства «Благоустрій», каже, попри прохолодну погоду, потрібно приступати до необхідних робіт і підготувати місто до літнього періоду.
Сьогодні увага була більш зосереджена нашого обстеження на центральну частину міста. Як зазвичай, дивилися на всі недоліки і речі, які потрібно доробити, десь потрібно покосити, десь потрібно зробити якісь роботи з комплексних робіт по відновленню якихось пошкоджених елементів, а також косіння, прибирання та фарбування дитячих майданчиків та інших об'єктів.
У фокусі уваги не лише порядок в місті, а й низка інших актуальних питань. Комунальники отримали чіткі доручення від міського голови і вже через тиждень під час інспекції їх перевірятимуть.
Зараз ідуть планові роботи по покосу прибудинкових територій, а заодно і ремонт дитячих майданчиків, тому що, ну, ми всі розуміємо, після зимового сезону дуже багато є проблем, щось поломано, щось треба відновити, щось помалювати. У нас трошки погода, скажімо так, відклала деякі речі. Зараз якраз дане, ну, дали доручення по тому, щоб десь відновити, пофарбувати дитячий майданчик, десь відновити лавочку такого плану.
Міський голова прискіпливий у зауваженнях, каже, прагне, аби місто було впорядковане. А ще анонсував, у Франківську буде нова зелена зона – сквер комунальників.
Ми сьогодні дивилися роботи, які робляться, є певні зауваження. Ну, хотілося б більше робіт, але в умовах війни ми більше уваги все-таки концентруємо на підтримку Збройних сил України.
Але дуже важливо постійно працювати. Ну і також два наші комунальних підприємства взяли на себе зобов'язання невеличкий скверик зробити. Буде скверик комунальників. Тому також таке доручення отримали. Подивимося, до Дня Незалежності має бути новий скверик в місті Івано-Франківську.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
На підставі зібраних слідчими С Б У доказів п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав зрадник, який очолює один із підрозділів Росгвардії в окупованому Криму. Засудженим є п'ятдесятичотирирічний уродженець Алушти, директор кримської філії так званого федерального державного підприємства «Охрана» Росгвардії. Цей підрозділ займається воєнізованою та технічною охороною об'єктів на тимчасово окупованій території Криму та бере безпосередню участь у збройній агресії проти України. Директор особисто укладав від імені ворожого збройного формування договори на охорону з фізичними та юридичними особами Криму. У тому числі обслуговував викрадені в Україні об'єкти, привласнені державою-агресором. Таким чином, у складі ворожого збройного формування він сприяв проведенню підривної діяльності проти України на шкоду суверенітету та територіальній цілісності нашої держави. На підставі зібраних С Б У доказів суд заочно визнав зловмисника винним у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану та в колабораційній діяльності.